Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. І ви зараз оглянули територію пасіки. Вона комфортна, облагостроєна, так би мовити, має всю потрібну для роботи інфраструктуру. Але так було не завжди. І починали ми з дуже такої непривітної території, але та територія була у доброму місці, у правильному місці розташована, тому ми не полінувалися і провели наступні роботи.
Роботи, які проводилися за певним алгоритмом. Перш за все, ми шукали місце, яке було віддалене від інших пасік, тобто не перевантажено вже бджолами. З іншого боку, територію майбутнього точка потрібно облаштовувати в певній відстані від житлових хат, доріг, ферм, навіть озер стоячих. Перед тим, як займатися певною уже такою інфраструктурною роботою, потрібно оцінити попередньо медодайний ресурс місцевості. Які види рослин тут можуть бути цікавими для бджіл і наскільки їх достатньо, щоб певний потенціал був все ж таки присутній. Однозначно, що потрібно шукати південні схили. Там завжди буде комфортніше бджолам. На тих південних схилах шукати заглиблені місця або місця, де є хоча б з кількох сторін підвищення саме рельєфу місцевості і свого роду чаша утворена тим самим на схилі або на певній території, і в цих якраз заглибленнях буде завжди більш комфортно бджолам. Дуже добре оцінку території проводити ранньою весною, коли тане сніг. Швидке танення снігу сигналізує присутність на окремій ділянці вибраної території температурних максимумів свого роду. Місце на певній території, де починає першим танути сніг, може бути найбільш затишним та комфортним для бджіл, особливо для зимівлі та весняного нарощування. Перед капітальним облаштуванням точка бажано протягом одного-двох років розташувати на вибраній території невелику хоча б пасіку, двадцять п'ять-тридцять бджолиних сімей. Значить, вердикт наших бджолиних сімей за чи проти має бути кінцевим для вашого вже остаточного вибору.
Саме після завершення отаких попередніх всіх пошукових робіт можна братися за облаштування території.
Маємо десь бережки, робимо максимальне планування для того, щоб комфортно було рухатися, щоб точок повністю виконував свої функції і був зручний до використання. Частина дороги вже зроблена, спереді там засипка проведена, але роботу потрібно продовжувати до вечора. На попередньому етапі розчищена територія. Зараз проходить подальше планування. Розвантажили наші вулики на новому точку. Ще він не облаштований до кінця, ще нема нашого функціонального будиночка, але планування території здійснено, і ми ловимо останні теплі осінні дні для того, щоб перед зимовим утриманням наші бджілки трошки політали, освоїлися на новій території. Це для них важливо, для того, щоб у випадку зимових можливих вильотів вони вже знали новий точок і могли легко знайти свій вулик. Чистовий благоустрій території проводить невеличкий трактор для того, щоб кінцево планувати територію, розсередоточувати гравій по засипці, тобто фінішні виконувати деякі роботи.
Ну що, сподобалось, як ми попрацювали? Це потрібна праця. Вона забирає багато часу, енергії, фінансів, але це та база, той наш форпост, на який ми можемо опиратися, де є комфортні умови для роботи, де в нас можливість є утримувати бджоли в оптимальні періоди року і забезпечувати нашим бджолам все, що їм потрібно. З одного боку, захист. Тут недалечко є люди і заглядають за нашою територією. Є доїзд до пасіки відмінний, тобто ми забезпечили дорогу і в будь-яку погоду можемо сюди потрапити і виконувати потрібні роботи. Є рівна територія, яка дає можливість швидко, без будь-яких запинок, рухатися по території, розташовувати потрібну кількість вуликів. Дуже важливо, що тут нема вітрів. Ми принаймні з двох сторін захищені бережками, вони у вигляді підкови оточують наш точок. І це південний схил традиційно. І це е, місце, де весною дуже багато пилконосів і нектароносів. На цьому місці бджоли відмінно зимують. Тут вони прекрасно весною розвиваються, стартують, і ми можемо навіть забезпечити доволі непоганий медозбір з акації. Але переважно цей точок виконує якраз функції і буде виконувати зимового утримання бджіл. Недолік цього передгірного точка, бо він знаходиться якраз уже ну, між високогір'ям і рівниною Закарпаття, в тому, що в другій половині літа, це вже десь із середини липня, тут припиняються, підтримуючи навіть медозбори. Тому ми змушені перевозити пасіку звідси на інший точок. Ну, станом на зараз тут всі зібрані сім'ї, які фактично є відводками цьогорічними з молодими матками. І ці матки всі чистопородні, всі походять з різних облітників, це і кантина, це і медвежий, це і вільшани. Тобто це чистопородна група дослідна відводків, які невеликі по силі. Від, умовно, п'яти до семи рамочок зараз займають. Формувалися на початку липня, Можливо, десь кінець червня, початок липня, але переважно друга половина липня і серпень місяць. Тому вони не є великі, але вони цілком е, такі достатні, самодостатні для того, щоб чудово зимувати і весною дати, давали прекрасний старт. На цій території, не зовсім на цій, а тут поблизу, у нас вже два роки утримуються бджоли. І ми звернули увагу, що саме такі літні відводки, які ми формуємо з молодими матками, але які дуже якісно готуються до зими, де багато молодих бджіл, які е, ну, мають як той потенціал, так би мовити, до розвитку е, чудовий, так? Вони на слідуючий рік весною доганяють і переганяють часом навіть основні сім'ї. Тобто до акації вони стають повністю промисловими товарними сім'ями до акації у наших умовах у Закарпатті. І ми на цій пасіці зараз повинні виконати кілька робіт. Ну, які саме? Перш за все, провести, на, на, значить, створити структуру пасіки, тобто відобразити розташування наших вуликів і перенести саме на майбутню схему всі номера наших маток для того, щоб ми могли вже в камеральних умовах в себе опрацьовувати структуру пасіки в пізніші періоди. Друга робота, яку ми будемо виконувати, це установка загороджувачів від мишей. Так? Ви вже знаєте цю конструкцію. Початок вже фактично листопада, і нам обов'язково потрібно установлювати загороджувачі від мишей. Цю роботу ми робимо паралельно із структурою пасіки, створення структури пасіки і схеми розташування наших вуликів і таке інше. чотири-п'ять отворів діаметром близько семи міліметрів достатньо для того, щоб... Нижче, бо там отвори не видно. О. І все має бути зроблено таким чином, щоб ми не переживали за наші бджоли і були абсолютно впевнені в тому, що з ними нічого не станеться протягом зими. При умові навіть, що нас тут не буде взагалі. Ми не будемо приходити на цю пасіку цілий фактично період зими. Ну, от приблизно в такому стані знаходяться наші сім'ї. Бачите, тут шість рамочок, покрито гарно бджолами, забезпечені медом відмінно, з двох сторін бічне утеплення.
Картка для обліків. Навскидку відкриваємо деякі сім'ї, дивимося, в якому стані вони знаходяться. Бачите, ці більш спокійні, ці вже в клуб входять фактично. Ще стоїть поліетилен, тому що ми будемо буквально на днях проводити обробку бджіл шляхом фумігації. Так? Ну от бачите, шість рамочок. Класика жанра. Невеликі сім'ї з молоденькими маточками. тридцять сьома генеалогічна група. Тут зібрані зараз і ті сімейки, ті відводки, які ми формували після розформування нуклеусного парку. Ми сформували фактично цього року п'ятнадцять дуже потужних, дуже гарних відводків, які, ну, зараз ідуть в зиму саме з бджолою з нуклеусів. Цікаво, звичайно, буде подивитися, як весною вони себе будуть почувати. Ну, ми впевнені в тому, що це все буде добре, тим більше на такому гарному, комфортному точкові, як оцей зараз ви бачите. У нас зараз на зиму багато різних робіт заплановано. І одна із важливих тем, яку ми теж будемо виконувати, це заміна отаких каркасів, які ви бачите зараз, які передбачають ручне завантажування, розвантажування бджолиних сімей. От, на каркаси уже трансформери, які ми використовуємо у плані якраз маніпулятора, гідроманіпулятора, і вони облегшують нам життя при транспортуванні бджіл. Ця пасіка тут буде стояти, повторюся, не цілий рік, тільки фактично до кінця акації, початок цвітіння десь, можливо, липи. Не виключено, що вона буде працювати у високогір'ї Карпат. Будемо планувати на слідуючий рік всі ці роботи. Ну що, якщо по самій території ще пару слів буквально таке, значить, функціональний будиночок, ви бачите, установлений, це ось один важливий елемент теж функціонування такого універсального точка. Це напувалка, труба-напувалка, яку ви вже знаєте конструкцію, так само вона тут буде працювати. Ну і огороження території, захист периметру. Коротенько я розповів колегам про те, як ми працюємо на цьому точку, що важливо враховувати, коли ви підбираєте місце для розташування свого точка, пасіки. Знову ж таки, повторюся, не потрібно боятися працювати, вкладати кошти і е, багато зусиль для того, щоб ваш точок, ну, був подібний до цього, а можливо і набагато кращий. Допомагаємо нашим Збройним силам, віримо в перемогу, вболіваємо за наших хлопців і дівчат. Слава Україні! Щасти!